Перед вами вже кутова шліфмашина Makita акумуляторна безщіточна з регулюванням обертів. Також тут декларується вісім тисяч п'ятсот, це максимальні оберти, але вони регулюються, можна для шліфування застосовувати. Ставимо на максимум. Е, акумулятор у нас заряджений, перевіряємо відповідно. Міняємо фланець, М, гайку міняємо. Так, ну що, включаємо відлік і включаємо. Давайте ще раз перевіримо. тридцять один і чотири в безщіточних, ви бачите, оберти не міняються. Але тут взагалі сім тисяч чотириста обертів вона показала. Ну, як на мене, мало, мало.